Добрий день, діти! Ви сьогодні спробуєте себе у ролі бізнесменів. Але це нелегка робота. Треба робити великі підрахунки та дуже ризикувати. Перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментарях, якщо ви були б бізнесменом, який бізнес у вас би був. І ось ваше перше завдання. Треба порахувати, скільки у цьому місяці буде витрат на рекламу вашого бізнесу. вісімнадцять тисяч дев'ятсот шість додати сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Давайте це додавання вирішимо стовпчиком. Записуємо доданки так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами та десятки тисяч під десятками тисяч. Починаємо додавання з одиниць. шість додати п'ять буде одинадцять, один пишу, один запам'ятовую. нуль додати п'ять буде п'ять, та ще один буде шість. дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять, чотири пишу, один запам'ятовую. вісім додати сім буде п'ятнадцять, та ще один буде шістнадцять, шість пишу, один запам'ятовую. один додати один та ще один, так пам'ятаємо, буде три, пишу три. Отже, на рекламу ви витратите тридцять шість тисяч чотириста шістдесят одну гривню. Йдемо далі. Далі треба з'ясувати, скільки залишиться грошей у вашому сейфі, якщо ви звідти візьмете на облаштування вашого кабінету. Отже, всього грошей у вас тридцять вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. А треба на облаштування п'ять тисяч сто двадцять дев'ять гривень. Давайте виконаємо віднімання у стовпчик. Записуємо числа так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями та тисячі під тисячами. Починаємо віднімання з одиниць. Від нуля ми не можемо відняти, тому позичаємо один десяток з п'ятірки. Тепер десять відняти дев'ять буде один. Тепер п'ять відняти два. Але пам'ятаємо, що ми позичали, тому буде чотири відняти два. Отримаємо два. один відняти один буде нуль, вісім відняти п'ять буде три, та три просто зносимо. Залишиться у вас грошей тридцять три тисячі двадцять одна гривня.
Тепер треба з'ясувати, скільки будуть коштувати сім крутих комп'ютери для вашого бізнесу. Один комп'ютер коштує п'ятдесят тисяч сімсот вісімдесят дві гривні. З'ясуємо, скільки коштує сім таких комп'ютерів дією множення. Виконаємо множення у стовпчик. Записуємо множники так, щоб одиниці були під одиницями. Починаємо множення з одиниць. два множу на сім отримую чотирнадцять. чотири пишу, один запам'ятовую. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість, та ще додати один буде п'ятдесят сім. сім пишу та п'ять запам'ятовую. сім помножити на сім буде сорок дев'ять, та додати п'ять буде п'ятдесят чотири. чотири пишу та п'ять запам'ятовую. нуль помножити на сім буде нуль, але ще додаємо п'ятірку, пам'ятаємо про неї, буде п'ять. І останнє п'ять множу на сім буде тридцять п'ять. Пишу вже тридцять п'ять. Отже, щоб купити сім таких крутих комп'ютерів, треба триста п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. І останні розрахунки. Треба з'ясувати, скільки коштує одна пачка паперу, яких ви взяли аж тридцять вісім штук для свого бізнесу. Всі тридцять вісім штук коштують шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Давайте виконаємо ділення у стовпчик. Записуємо дію ділення. Між числами шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два та тридцять вісім ставлю куточок. Ділення починаємо з вищого розряду. шість тисяч не можна поділити на тридцять вісім, щоб отримати хоча б одну тисячу. Тому беремо шістдесят дев'ять сотень та ділимо на тридцять вісім, щоб отримати хоча б одну сотню. Це наше перше неповне ділене. Найвищий розряд частки – сотні, тому в значенні частки буде три цифри. Якщо тридцять вісім помножити хоча б на два, це буде більше шістдесяти дев'яти. Тому пишемо в значенні частки на місці сотень цифру один. Пишемо під шістдесятью дев'ятьма сотнями тридцять вісім. Дізнаємось дію віднімання, скільки сотень не розділилося. тридцять одна сотня не розділилася. Перевіряємо, чи правильно знайдено цифру значення частки. Остача тридцять один менше за дільника тридцять вісім.
Цифру значення частки знайдено правильно. Утворюємо друге неповне ділене. тридцять одну сотню не можна поділити на тридцять вісім, щоб отримати хоча б одну сотню. Тому беремо триста дев'ятнадцять десятків. Це друге неповне ділене. Розкладемо дільник тридцять вісім на розрядні доданки тридцять та вісім. Якщо розділити триста дев'ятнадцять на тридцять, буде приблизно десять. І десять поділити на вісім ми не зможемо. Отже, значення частки на місці десятків буде менше десяти. Спробуємо тридцять вісім помножити на дев'ять. Записую стовпчик одиниці під одиницями. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два, два пишу сім запам'ятовую, і три помножити на дев'ять буде двадцять сім. Та ще додати сім буде тридцять чотири. Пишу тридцять чотири. Результат у нас триста сорок два. Він більше за неповне ділене триста дев'ятнадцять, тому спробуємо вісім. тридцять вісім помножити на вісім. вісім на вісім буде шістдесят чотири, чотири пишу, шість запам'ятовую, три помножити на вісім буде двадцять чотири, і ще додати шість буде тридцять, пишу тридцять. Результат триста чотири менше за неповне ділене триста дев'ятнадцять, тому записую його під числом триста дев'ятнадцять та пишу число вісім у значенні частки на місці десятків. Дізнаємось дію віднімання, скільки десятків не розділилося. п'ятнадцять десятків не розділилося. Перевіряємо, чи правильно знайдено цифру значення частки. Остача п'ятнадцять менше за дільника тридцять вісім. Цифру значення частки знайдено правильно. Утворюємо третє неповне ділене. п'ятнадцять десятків не можна поділити на тридцять вісім, щоб отримати хоча б один десяток, тому беремо сто п'ятдесят дві одиниці. Це третє неповне ділене. Розкладаємо дільник тридцять вісім на розрядні доданки тридцять та вісім. Якщо розділити сто п'ятдесят два на тридцять, буде приблизно п'ять. п'ять поділити на вісім ми не можемо, отже, значення частки на місці десятків буде менше п'яти. Спробуємо чотири. вісім помножити на чотири буде тридцять два. два пишу, три запам'ятовую. три помножити на чотири буде дванадцять, та додати три отримую п'ятнадцять. Отримали сто п'ятдесят два. Дію віднімання дізнаємося, скільки одиниць розділилося. Розділилося всі сто п'ятдесят дві одиниці. Ділення закінчено. Отже, одна пачка паперу коштує сто вісімдесят чотири гривні. Мені дуже сподобалось відчувати себе у ролі бізнесменів. А вам? Ви великі розумники, дякую за урок!